У готелі Кракова працівники прийшли у захват від електромобільного марафону і запросили Теслу ночувати у фоє, щоб мешканці готелю могли насолоджуватися виглядом цього електрокара. І заодно дали можливість цій красуні зарядити акумулятори безпосередньо всередині готелю. Основною перевагою електромобілів перед бензиновими аналогами безсумнівно є їхня екологічність.
Pollution is not a national question, it's an international question. And electric cars are really good to connect people. I'm caring more about the future and about our children and about technology which is not harming our nature.
Саме тому ми не змогли проїхати повз Остраву. Це невеличке індустріальне чеське містечко робить усе можливе, щоб поліпшити екологічну ситуацію. Доказом цього може служити парад пошани, який нас зустрів і який був присвячений електромобілям. Сталеве серце республіки – так називають місто із більш ніж 700-річною історією. А все тому, що тут сконцентрована велика частина металургійних і коксохімічних заводів Чехії. Острава має індустріальний вигляд, а економічне зростання міста засноване на переробці високоякісного чорного вугілля. Крім того, тут виробляють легендарні вантажівки «Татра», які на сьогоднішній день використовують технології, що істотно зменшують витрати палива. Це говорить про те, що економічний і індустріальний прогрес може розвиватися паралельно із захистом навколишнього середовища.
During communist government, nobody cares about environment. So there was large emissions from coal power plants, from production of steel here in Ostrava.
Город Острава – это индустриальный город. Я очень рад, что сегодня на нашем полигоне есть соревнование электромобилей. Для нас это значит какой-нибудь первый этап электромобилей в городе Острава.
Перед нашим регионом очень хорошее будущее, потому что здесь находятся люди, которые думают, что идеи надо использовать для развития этого региона.
Вот, приехали в Остраву. Острава нас встретила замечательно. Я думаю, что такой зарядки у нас не было и не будет до самого конца. Это усложненный вариант нашей переносной станции, то есть раз в 10 мощнее. Ну и она не так просто передвигается, как наша, но здесь можно зарядить, ну, порядка 20 машин, наверное. Вот, подключили наш кабель, и абсолютно все заряжаются без всяких проблем. Вот, просто супер устройство.
For me, it was such a beautiful experience because I've tried to ride in this car. I wasn't driving, but I was riding that car. And there was just enough to say, that is amazing, because I was doing interview just like you, and I've asked many racers like how it is to drive this car, and is that a big difference? And they're like, if you one time try do the electric car, you will never want to go back to normal. I was like, okay, sure. Well, and then I really tried it. It was so big speed, it was so amazing, and the design and everything is so beautiful that I can personally tell you that it was amazing, and I'm totally, totally fascinated by this.
Однією з основних проблем зміни автопарку на електромобілі у багатьох країнах, в тому числі і в Україні, залишається їхня вартість. В середньому таке авто дорожче за свій бензиновий аналог на 40-60%. Тому підтримка держави дуже важлива. Зняття податку на ввезення електромобілів в країну дозволить реалізувати їх на 40% дешевше. З іншого боку, електромобіль окупить себе в будь-якому випадку, тому що вартість його зарядки в 10 разів нижче за вартість бензину, що є дуже вагомим стимулом для споживача і особливо для підприємств, державних установ, місцевих самоврядувань.
I heard that in Ukraine you pay about €2 for 85 kilowatts. So if you pay 1 liter, €1, so it's like about driving with a car with 2 liters about 500 kilometers. So it's also for Ukrainian people, even if they are not earning this much, an interesting financial model to buy a cheap electric car and then drive electric.